Навіть попри війну в Україні школярі продовжують здобувати повну загальну середню освіту та активно долучаються до найрізноманітніших гуртків, секцій, майстер-класів та тренувань. Зовсім нещодавно закінчились зимові канікули. Аби діти могли провести вільний час з користю, гуртки закладів позашкільної освіти продовжують працювати з дотриманням умов безпеки та вимог воєнного стану. Тож, чим займались діти у закладах позашкільної освіти громади у канікулярний період, розкажуть керівники, тренери та викладачі установ.
Вітаю! Отже, як працювала дитячо-юнацька спортивна школа імені Володимира Петровича Єрмакова в канікулярний час в розрізі відділень? Відділення боксу працювало за окремим графіком, адже вони готуються до чемпіонату області, який вже наприкінці січня відбудеться в місті Бердичеві. Відділення боротьби греко-римської так само готується до ряду чемпіонатів областей та всеукраїнських турнірів, де наші борці будуть представляти нашу Звягельщину на таких потужних змаганнях. У відділенні боротьби вільної так само проходять спаринги, сутички і готуються до чемпіонатів області. Відділення волейболу – одне з найактивніших відділень, яке попрацювало в канікулярний час. Відділення волейболу зараз юнаки готуються до третього туру чемпіонату України. Виїхали в місто Нетішин на всеукраїнський турнір, присвячений пам'яті заслуженого працівника фізичної культури та спорту Мазурова Василя Валентиновича. Дівчатка, які входять до складу збірної команди області, також на базі, на, на, на нашій базі готуються до третього туру, до третього туру чемпіонату України. Відділення карате готується до чемпіонату Європи, який відбудеться на, в лютому місяці у місті Тбілісі в Грузії. Активно готуються і, і готуються приймати всеукраїнський турнір нас тут в Звягелі. Турнір носить назву «Звягель Оупен». Відділення тенісу настільного у канікулярний час прийняли участь у різдвяному турнірі, який проходив в Баранівці, де зібрав всю область і де наші вихованці показали суперові результати як в особистих змаганнях, так і в парних змаганнях. Загальна кількість вихованців, яких охоплено в канікулярний час, близько п'ятсот. Взагалі, канікулярний час дає можливість тренерам попрацювати з дітьми якомога більше і частіше, тому і назначають вихованцям додаткові тренування.
Я всіх вітаю. Вас вітає дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки. Під час зимніх канікул всі наші гуртки працювали в штатному режимі. Всі діти займалися у гуртках згідно розкладу. Також ми організували багато різних змагань. Одне з наймасштабніших змагань – це був проведений Кубок міста Звягеля з багатоповторного жиму, де приймало участь більше п'ятдесяти учасників. До нас також приїхали гості з міста Житомир, де також змагалися з нашими вихованцями. Також ми проводили тридцятого грудня великі змагання з міні-футболу в ліцеї номер одинадцять, де приймало участь три команди. Команди посіли такі місця. Перше місце – команда Бердичева, друге місце – Баранівки, третє місце – команда з Острога. Також були команди з міста Житомира. Також ми проводили відкриту першість міста Шашок на базі ліцею номер сім.
І ще ми проводили такі змагання, як відкрита першість Д К Ф П з бадмінтону, які відбувалися на базі Великомолодьківської гімназії, де змагання проводились серед хлопців та дівчат. Загалом всі діти, які у нас навчаються, були задіяні в навчальному процесі, цікаво проводили час, отримали хороші, хоро-, отримали хороше дозвілля і всі були задоволені.
Шановні звягеляни, вітає Центр позашкільної освіти із новорічно-різдвяними святами і хочу розказати про організацію роботи Центру позашкільної освіти міської територіальної громади під час новорічно-зимових канікул. За період канікул гуртки, а їх в нас тридцять п'ять, працювали безперебійно, активно, що дало можливість більше як чотирьохсот дітям відпочити креативно, весело і змістовно. І не тільки відпочити, а здобути нові знання, новий досвід, тому що не тільки проходили традиційно заняття в гуртках, але ще зимові розваги, акції. Ну, ось така акція, яка традиційно вже проходить поспіль декілька років. Найкраща ялинка не зрубана. Відвідали вихованці гуртків і Житомирський драматичний театр, виставу новорічну. Здійснили поїздки етнографічні, пізнавальні, краєзнавчі Поліссям. Пройшов вперше в історії нашого закладу і Звягеля, я думаю, Житомирщини, інтелектуальний конкурс, турнір юних інтелектуалів в рамках гуртка робототехніки. Силами закладу, педагогів, вихованців було організовано для всіх мешканців міської територіальної громади двадцять два новорічних ранки, що дало можливість дітям, більше як трьохсот дітям нашої громади весело провести початок новорічних канікул. Тематика, як завжди, патріотична, на шляху до перемоги, так називалася нова наша вистава. Ну і на сьогоднішній день робота продовжується. Діти зранку до вечора мають можливість прийти в наш заклад і провести змістовно час. Ну і я хочу сказати, що під час зимових канікул було проведено конкурси і обласного значення, і Мальва, зразковий фольклорний колектив, посів гран-прі на конкурсі обласному колядок. Крім того, ми не забуваємо про дітей сільської місцевості нашої міської територіальної громади, де також активно проходять заняття всіх гуртків. І оця можливість не просто весело провести зимові канікули, а ще й зняти психологічне напруження, розвантажитися в зв'язку із погіршенням ситуації, тому що навіть під час повітряних тривог ми не зупиняли роботу нашого закладу, дякуючи депутатам, владі, яка допомогла нам організувати роботу безперервно закладу, облаштувавши укриття в приміщенні Шевченка тридцять один, і діти знаходилися не просто в укритті, а продовжували активно працювати, за що я ще раз хочу подякувати і управлінню освіти, і депутатам, і міському голові. Наш заклад працює креативно, на повну потужність і, звичайно, за це в першу чергу ми дякуємо Збройним силам України.
Найочікуванішим та й найулюбленішим святом для наших дітей є Різдво і Новий рік. І нехай ми зустрічаємо його без гучних салютів і сміху, але з вірою і з великим вогнем у наших серцях. Це свято ми всім хотіли би побажати добра, благополуччя, душевного спокою, рівноваги, затишку у ваших домівках і, звичайно, міцного здоров'я. На зимових канікулах для напередодні різдвяно-новорічних свят в школі мистецтв та за її межами було проведено ряд тематичних концертів та музичних вистав. Це такі заходи, як новорічний калейдоскоп, дзвоники дзвенять, музична казка «Рукавичка», різдвяні зустрічі. В дошкільному навчальному закладі номер чотирнадцять був проведений новорічний концерт «Зимовий подарунок». У міському палаці культури був проведений тематичний концерт відділу духових інструментів під назвою «Різдвяні зустрічі». Також наші учні відвідали Любарську школу мистецтв, і там під керівництвом нашого викладача Федорової Ірини Анатолівни було проведено такий музичний захід, як «Різдвяна містерія, що єднає серця».
Образотворчим відділенням школи мистецтв були підготовлені та проведені виставки художніх робіт до Дня Святого Миколая, до новорічних свят, різдвяний вертеп руками учнів, тайна чарівного пензлика, чим пахне зима. Також викладачами образотворчого відділення Осадчук, Бондаренко, Романюк в Центрі комплексної реабілітації був проведений майстер-клас для дітей з особливими потребами «Декорування предметів вжитку. Новорічна прикраса». Ми дякуємо нашим мужнім захисникам за кожен новий день, за можливість навчатися та навчати. І нехай новий дві тисячі двадцять четвертий рік подарує нам найголовніше – перемогу.